Доброго дня! Мене звати Ріжко Алевтина, учениця п'ятого А класу Одеської гімназії номер сімдесят сім. Сьогодні я вас познайомлю зі своєю роботою на тему «Алоє вера. Аптека на підвіконні». Мета дослідження – розширити уявлення про кімнатні рослини, познайомити і досліджувати їх лікувальні властивості на основі алоє, узагальнити та закріпити знання про способи розмноження за допомогою дослідів і спостережень, розробити рецепт спрея для носа та льодових кубиків, дослідити експериментально, як впливає сік алої на органи дихання, а також як засіб, який покращує шкіру, зміцнює імунітет. Алоє – рослина, яка з покоління в покоління відзначається в багатьох родинах як сімейний лікар. Його сік надає допомогу при багатьох хворобах. Під час своєї роботи я використовувала різну інформацію, проводила спостереження, експериментувала і аналізувала отриманий результат. Загальні відомості про алоє. Алоє – рід сукулентних рослин сімейства асфодолові, підродини асфодолові, що містить понад п'ятсот п'ятдесят видів. Листя може накопичувати велику кількість води, значно збільшуючись у розмірах. Алоє може існувати в умовах, коли інші рослини в'януть та вмирають. Є різні види алої, відрізняються формою, місцем проживання, деякі з них представники на екрані. Я разом з матусею висаджувала діточок від куща алої, а також є інші види розмноження – листом, живцюванням, верхівками і навіть насінням. Лікувальні властивості я досліджувала, розроблюючи спрей для носа. Для цього потрібно відрізати лист та видавити одну крапельку соку алої, додати десять крапельок води, розмішати, перелити в пляшечку. Можна використовувати за призначенням. А для приготування льодових кубиків я підготувала сік з листочків алої разом з м'якоттю, додати води, розмішати, залити у формочку і заморозити. Можна використати за призначенням. Висновки. В результаті дослідницької роботи я ознайомилась з інформацією з обраної теми, дізналась, як правильно пересадити і доглядати за алоє. Догляд за рослиною алої не складний. Алоє – одне з найбільших корисних рослин, яке можливо виростити в домашніх умовах. А також впевнилась, що кімнатні рослини мають лікувальні властивості в житті, а м'ясисті листя можна використовувати в косметології і народній медицині. З результатами свого дослідження я ознайомила однокласників. Дякую за увагу!